Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене вперше раз бачите, то мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos Gear. Сьогоднішня наша серія піде про мою проєктну Opel Astra H BLITZ. І сьогодні така невеличка доробка рідкісної опції, яку я вже давним-давно шукав, а потім мені попалась в об'яві, я такий: оп, потрібно купляти. Тому сьогодні про неї. Якщо що, ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. Не забудьте підписатися на національного виробника контенту. І для опелістів в описі під цим відео будуть корисні групи типу Facebook, Telegram, ну ось такі групи, так що залітайте. І якщо вам потрібно, то підписуйтесь. От, все. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, не забули підписатися на канал? Точно? Ну, я просто схожу, я перевірю. Дякую, що ви це зробили. І приємного вам перегляду. Погнали! І так, що це за доробка така? Ну, по-перше, я її ще не покажу.
Я вам посылку принес, только я вам ее не отдам.
Знаєте чому?
Потому что у вас документов нету.
Тому що я хочу потягнути інтригу, тому що на заставці не зрозуміло, що це таке було. Я трішечки розповім її історію. Історія її розпочалася з 2004 року, і вона ставилась максимум до 2006 року, і ставилася вона дуже-дуже рідко. А у людей, щоб було вона з заводу, бачив тільки два рази за весь час. Вона реально рідкісна. І більшість реакцій людей в форматі «що це таке», ну вони не розуміють різницю, тому що вони бачать пластик і пластик, що це таке. Але є все ж таки нюанс. І коли ти його пояснюєш, розказуєш, перша реакція типу, а потім така наша. Ну, десь приблизно так. А для мене це не дія, тому що фрази «така наша» ні, не підходить сюди, тому що я Астро хочу зібрати з усіма опціями. І формат «так а нашо» потрібно. Потрібно і все. Купуємо. Тим паче випала можливість взяти реально дешево. Якщо що, код її я випишу сюди, я покажу цей код, і ви зможете, якщо що, собі знайти, якщо вам вона потрібна. Але від неї є практично своя польза. Все ж таки, вже пора показувати. Я знаю, я затягнув. Це пластик, де коліна водія. Тобто, ось тут він знаходиться. Ти от сидиш, у тебе тут кермо і ось цей пластик. Здавалося б, пластик і пластик, але астроводи, які, ну, знайомі з Астрою не просто поїздили, а її вже подивилися, роздивилися, помічають, що ось це щось не те.
Так, ось заради цього я купив ось цей весь пластик. Якщо що, його код зараз 13 19 14 65, він у вас тут випишеться. І в описі під цим відео я його вам впишу, щоб ви спокійно взяли його, обвели мишкою Ctrl-C і вставили в поиск, ну, Ctrl-V. От. Цей пластик, він наче звичайний, як і всі, але ось ця вставочка. Ця вставочка не просто пластик, вона м'яка. Вона гумова, бачите, вона гнеться в усіх напрямках. Ось тут. Вона дуже м'яка. Зараз я вам покажу. Я знаю, мене джейководи, вони ж дивляться, вони знають, що я дуже люблю м'який пластик. І зараз будуть стібати мене за те, що знову м'який пластик. Так, м'який пластик. Ну ви ж самі подивіться, яка краса, гляньте. Щас, ось сюди, будь ласка, фокусировка. О, подивіться, який він м'якесенький. Ну м'який, ну просто ідеально. Це настільки приємно його тактильно щупати. Ну реально топчик. Знаю, що мене зараз будуть стібати за це, що я знову таку любов проявляю до м'якого пластику. Ну я реально дуже люблю, коли в автомобілі все м'яко. І ось якраз це ця частина, яка ну реально м'яка і класна. Але крім того, що приємно чмакати її, вона ще й несе дуже гарну річ – безпеку. Одразу кажу, колінкою ти в неї не впираєшся. Тобто ті, хто бачили цей пластик із цією вставкою, всі сказали, так це що, сюди колінкою впиратися? Я кажу, ні, не потрібно колінкою впиратися. Це зроблено для безпеки. На той випадок, вона, якщо на неї подивитися отак, вона має форму ось таку. Тобто вона ось сюди загнута. Якщо зверху подивитися, ще краще видніше, що вона йде отак. І якщо, не дай Бог, стається ДТП, то ну, ти ж рухаєшся вперед. Так, в тебе ремінь безпеки, преднатягувач, всі діла, але все ж таки ти трішки зміщаєшся вперед і в тебе коліна йдуть вперед. І зустрічає перший удар по пластику, так, пластик спеціально зроблений двохсекційний, він там на кріпленнях він сміщається під час удару, він прогинається, тобто травм колін не буде. Але ця гумова резинка, якраз таки, гумова накладочка ця, гумова резинка, класно сказав, ага. Ну, ви зрозуміли, гумова накладочка, вона зустрічається перша з коліном. І якраз таки вона мінімізує травми. Тобто, під час, не дай Бог, ДТП, ти влітаєш колінкою, тобі не боляче, і ти цією колінкою продавлюєш пластик, і він зіскакує вниз. Він продвигається вперед, і тобто в тебе немає травми коліна, 100% не буде, бо це м'яка гума. Це по-перше, і по-друге, те, що ну, от ти зустрівся з колінкою, тобі не боляче. Я якраз можу зараз показати на прикладі встановленого пластику. Тобто дивіться, у нас з лівого боку зазор десь приблизно в два кулаки, А з правого боку тут від сили тільки кулак. Я розумію, що гумова вставочка там додала десь приблизно сантиметр, але в будь-якому випадку тут кулак, ну максимум кулак і ще один палець. А тут фактично два кулаки. Тобто під час переміщення вперед, під час зіткнення, в будь-якому випадку перше, що зустріне пластик, це права колінка з пластиком зустрінеться. Ліва колінка ще не дістане. Ну, дивіться, ось я, наприклад, я пересуваюся вперед, бачите, я одночасно пересуваюся, тобто без всякого там обману і так далі. Оп, я вже вперся правою колінкою. Ліва колінка тут ще кулак, а права колінка, вона, як бачите, вже вперлася. І вона якраз таки впирається в цю гумову вставочку. Тобто шанс травматизму коліна зменшується в рази. І набагато приємніше впертися в м'якеньке, ніж пластик. Тим самим якраз таки, якщо що, входиш колінкою в цю гумову вставочку, і фактично на м'якій частині в тебе і зупиняється пересування ніг. А ліва нога навіть ще не дістала до пластику. Тобто це ще й плюс до безпеки і так безпечного автомобіля, який отримав 5 зірок з 5 по краш-тесту і фактично був признаний одним з найбезпечніших автомобілів в світі. Тому це як і безпека, так і прикольні тактильні відчуття. Я розумію, що я не буду її тицькати знизу. Хоча чому ні? В пробках стоїш, потика, прикольна, м'якенька гума. Це по-перше, по-друге, це безпека. Ну і третє, це опція. Прикольна опція, яка ставилася рідко. І знову ж таки, прикольно, коли в Астрі буде ще плюс одна опція. Погнали тепер її встановлювати. Ну, якось так. Не знаю, комусь, можливо, це не важливо. Мені особисто це важливо, я таки думаю, потрібно взяти. Тим паче, ціна її була, якщо не помиляюсь, чи 200, чи 300 гривень. Колись я дивився, просто вона коштувала 1500 гривень. А це випала можливість взяти в гарному стані за 200-400 гривень, я такий, чому б і ні. Так що, ось так. Тепер ідемо, встановлюємо. І так, розпочнімо. Що нам потрібно зробити, щоб зняти ось цей старий пластик і встановити новий? Нам потрібно спочатку від'єднати ось цю частину, де блок світла. Що потрібно зробити? Ось наша центральна шайба. Вона включена у нас в нульовому положенні. Ми її натискаємо, вона протискається, якщо що, ми її натискаємо і провертаємо до включення габаритів. Продавлюємо і повертаємо до включення габаритів. У нас габарити вмімкнулися, все. Але шайба центральна не відскочила, тому що вона зажала фіксатори в прибраному положенні, і ви за неї берете за цю шайбу і обережно починаєте тягнути. Ну, скажімо так, краще всього, щоб швидше зняти, з цієї сторони піддіти рукою ось цю частину пластику і з цієї сторони також. І просто потягнути обережненько на себе. Все, вона випала. Далі ви берете і в нульове положення назад. Все.
І потім ви ось цей фіксатор синій натискаєте на фіксатор і тягнете чорний фіксатор на себе. Клац. І у вас від'єднаний блок. Все, нічого складного. Далі, коли ви зняли блок світла, можете його, до речі, не відмикати з цього положення. Коли ви від'єднуєте, у вас все одно габарити тухнуть, а при встановленні назад вам набагато буде простіше його защолкнути назад, тобто ви просто його вставили, і коли ви вставили, ви взяли, просто повернули назад в нульове положення, у вас фішечка, не фішечка, а центральна крутилочка вискочила назад, і фіксатори вилізли і зафіксували ваш блок світла. Тобто можете залишити в ось цьому положенні, в якому ви якраз таки його знімали. Далі, що вам відкривається? Вам відкривається 4 торкси на 20. Перший тут, другий тут і ще два з цієї сторони. Я покажу на прикладі цього пластику. Дивіться. Перший торкс ось тут, тобто це там, де у нас блок світла. Тобто перший торкс ось тут, другий ось тут і ще два ось. Вони знаходяться ближче до центральної консолі, і вони знаходяться ось тут під рульовою колонкою. Тобто 4 торкси, і далі ви тягнете пластик на себе. Ну, я зараз це все покажу. І так, фінальний четвертий відкрутив, і вже пластик вищолкується на мене. Він сам вже опускається поступово, і вам потрібно тільки допомогти. А фіксатор його основний на кліпсі знаходиться зі сторони центральної консолі. Ось він знаходиться, ось він, ось цей фіксатор. Ви обережно сюди підсовуєте руку і трішечки його тягнете на себе. І це відбувається десь приблизно ось таким чином. Все, щолк. Він відскочив, далі прибираєте і тягнете на себе. Отак, все. Він знятий. Все. Пластик в ідеальному стані, до речі, ні одної царапинки, все просто ідеально, не зашорканий. І так, він по конструкції трішечки відрізняється від цього пластику, тому що цей пластик, він зшитий з двох частин. Ви зараз можете побачити. Зараз я підійду, покажу ближче. Дивіться, бачите? Цей зшитий тут, а цей без шва ось тут. То ось так вони виглядають. Але по кріпленням і по всьому вони повністю однакові. І тепер берете новий пластик і його вставляєте в паз і вставляєте. Все. Простіше простого.
Ну що, друзі, ось така доробка вийшла. Якщо що, тримаю я в руках у себе старий пластик, а новий вже встановлений, вже потикав колінкою, так приємніше набагато тикати, ніж в пластик, але я ніколи в нього не тикав, але на той випадок, якщо якось криво заліз, грубо кажучи, і вдарився колінкою, то ти вдарився вже об гумову частину і вже не боляче. Хоча й до цього не було боляче, але все ж таки плюс до комфорту. Я розумію, що доробка, скажімо, не всім потрібна, я розумію, що це дуже вузько спеціалізована доробка і розумію, що не всім вона потрібна, але я просто хотів з вами поділитися новою опцією в моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. Чи потрібна вона, кожному вирішувати по-своєму. Ну, для мене так, тому що я Astra збираю по фулу і з усіма її опціями. А я код залишив, ви зможете його, якщо що, знайти і собі докупити і встановити, якщо вам вона потрібна. Ну і заодно я просто з вами хотів цим поділитися. От, не забувайте про підписку на національного виробника контенту. Ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. В описі під цим відео ви, як завжди, знайдете корисні групи для опелістів. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!